Я вот эту пластинку сгибаю, и там есть на клапане есть отверстие. Просверлюю дырочку, она на двух винтиках откручивается ця пластинка. И вкручиваю свои.
Вот нержавейка. Закручиваете в клапан и вставляете шлангочку. Потом, если надо вытянуть шлангочку, прижимаете аккуратно жабку и вытягиваете вот так вот. Ну, двумя руками буде удобнее. Прижимаете и вытягиваете шлангочку. Вот латунна. Опять же, вкручиваете ее туда. Одеваете на шлангочку вот эту бубышку. Одеваете обратно пистон старый, який вы снимете с шлангочки. Ну, а сначала одеваете гайку, потом бубышку на шлангочку, потом пистон, потом ложите все сюда резиночку і все це зажимаєте.
Ось в такому вигляді виходить пристрій. Тобто пластинку вигибаєте і сверлите одне отверстие на три. І зажимаєте там винтиком. А потім монтируйте все це на машинку.
Ви просто шлангочки сюди вставите і все.
Витягаємо пістон з нержавійки. Він витягається легко. Якщо не виходить, не виходить бубишку зняти, то край шлангочки відкусюємо. Після того, як відкусили, знімаємо бубишку і в цьому місці, де була бубишка, є такі продавлені місця. Це недопустимо при зборці на муфти. Відкусуємо теж. І голу шлангочку вставляємо в муфту з жабкою. Просто вставляємо. Якщо збираємо на латунних муфтах типу фіттинг, то спочатку вдягаємо гайку на шлангочку, а потім вдягаємо бубишку, яка йде в комплекті, а потім вставляємо обратно пістон з нержавійки, той, який витягали.
Забиваємо його акуратно молоточком, а можливо, він і так вставиться. Все, вдягаємо резинку на зарані закручену муфту в клапан, а вставляємо шлангочку з резинкою і прижимаємо гайкою. Все, потім монтуємо клапан на місто, і все працює. Друзі, по ремонту даної машинки Zelmer 13Z013 можете звертатися до мене. Майже всі питання вирішую, всі запчастини є. Пишіть коментарі, відповім кожному. Почую кожного.